Чого всі носяться з цими скаутами? Чи стоїть воно брати його, чи не стоїть воно його брати? Чи він нормальний, чи він ненормальний, там з Донфенгами, з Д Т З, там з іншими тракторами, то все, все понятно, вони а, мають вже якусь репутацію. Типу, все одно, знаєте, люди дзвонять, давайте розберемося. А насправді, давайте заглянемо, що він себе представляє. Тому що, ну, з тим, що понятно, вони вже багато років просто є. Скаут — новий бренд в Україні, в принципі, новий бренд. Що собі зарекомендували собі, які були поломки, проблеми, то я вам розкажу без питань. Що не було по скаутах проблем, та було по скаутах проблеми. Було по скаутах проблеми браки в сороковках в коробку, в коробках. На нашому магазині два штуки таких попалося, два штуки поки попалося, що робили людям, їздили. Сервіс працює, тобто виїзна є бригада, яка до вас приїде, вам трактор зробить. Вот. Що, в принципі, по всіх китайцях. Хлопці, по всіх китайцях бувають моменти. То таке можна виписувати, типа хейт, там що той, там вони от якісь є, якісь не ламаються. То, хлопці, то, ну, чесно, як повезе. Якщо буває таке, що ми от Донфенга міняли і Д Т З міняли по, по браку. Вот. А, в скаутах, звісно, різниця по якості з Донфенгом, з Д Т З є, але я вам скажу також, що, хлопці, останні оці новіші поставки ні одного не було. От то, що йдуть вже з крюками. Ні одного не було в мене особисто звернення по гарантії. Хіба що завтикують яблуко положить запасні. Не мають іти в комплекті, але то просто китайці не поклали, ми там всім довийшли, ми замовили вже ті яблука. По інших всіх моментах, дивіться, ось стоїть, зручно дуже показати. Стоїть двадцять четверка і сороковка. двадцять четверка і сороковка йде на одному шасі. А сороковка в нас іде сам а, посадочний модуль вищий, двадцять четверка йде нижче. Три циліндри, чотири циліндри. Шасі, бачите, йде однакове. То не хорошо і не плохо, то є нормально, розумієте? Тільки два трактори є. Там Донфенг, Д Т З, там сороковки йдуть, шасі інше. В остальних всіх, от навіть от Джинма, перевірений конь там роками, все. Джинму, підемо покажу. Блять, я буду грязний, як чортяка. Теж, бачите, двадцять четверка, сороковка йде стандартне шасі. От. Якщо шасі нормальне, то воно розраховане на такі, на такі мотори. Понятно, що краще, коли сороковка йдуть інші мости, там потужніше все. Ну, я ж кажу, нема серед китайців, от тільки Чанфа є чотириста чотири, п'ятдесят чотири нуль чотири там стоїть, і Донфен. Хіба ті є відмінності, що ставлять іншу ходову, все, но вони стоять грошей, відповідно. Вот. По коробках, то що були моменти, вже ви е, ісправили повністю.
Е, стару партію відізвали, там зараз нова поставка, вже йдуть всі оновлені, допільні, доработані. Е, бренд новий, тому і маються такі певні по них нюанси, тому що, зрозумієте, коли трактор десять років завозиться, з китайськими заводами, обратна связь, все вже налажено, і вже на своїх помилках всі моменти, всі нюанси виправлені, які є. По, якщо заходить бренд новий, нюансів буде більше. Особливо перша генерація. От я вам покажу першу генерацію скаут. Що хлопці зробили? Ото перша генерація п'ятдесяток. Перша генерація п'ятдесятки. То двадцять другий рік, але прийшов він в двадцять третьому. Бачите, передок. Зараз такі є трактора, не буду називати фірму яку, що завозять з таким передком п'ятдесятки. Кажуть, що то п'ятдесятка, ну то і є п'ятдесятка, але <laughs> з таким мостом переднім. І наскільки просто вони їх поліпшили. Тобто фірма не такого, аби продати, і все. Тобто кожна нова поставка вони доробляють. Тут доробили вже трьохточка, бачите, суттєво вона потужніше стала. Плюс зміняються яблука, ставляться на інші замінні, то, то, то є плюс. А по всіх передній, задній диск розбірний йдуть кольоса, що можна виставити колію собі. Арморовську резину поставили. Тут е, фірма резини, яка сама, ну, одна з самих файних по китайських, е, по китайській резині взагалі. Ну і робоче місце. Ну, то скаут про комфорт, однозначно, тому що ти сюди заходиш, просто в трактор заходиш, все собі випав, робиш. Тобі нічого не треба нікуди лізти, тягнутися, якісь рычаги між ног вмикати, підлога рівна, все зашито, лакокрасочне теж. Зараз покажу десь. Ось, о, наприклад, ось, о, було, тільки що бачив. Тільки що бачив, бляха, зверху було хорошо видно, ану. А, ось, ось, бачите? Ось, о, випукло. Ось, о, бачив? Ось, о. То було механічне пошкодження, тобто десь стукнувся він в морі. Якщо в тракторі лакокрасочне, без ґрунта, один слой фарби, без лаку, без нічого, зразу любе механічне, от тут теж, бачите, механічне любе пошкодження зразу йде до краски, краску здирає до металу, і потім там береться ржавчина на тому місці. І воно пішло, пішло корозія.
Скауті в цьому плані все набагато круче. Ну, все набагато круче. І якраз навіть якщо трактор має якісь механічні пошкодження, от як тут, бачите, воно не йде до металу. Вот. Ну, понятно, що можна здерти, але все одно краска іде файно. Вот. Коробка передач адекватна, абсолютно. Відпрацьовує. По шасі, по ходовій дуже він е, ну, похожий, скажімо так, похожий конструктивно на трактора Д В двісті сорок чотири, Д В чотириста чотири, Оріон і так далі. Тому якихось проблем, що там, е, предположимо, гіпотетично, через п'ять років не буде поставщика цього закриється, вам треба буде обслужити трактор. Так само мотор К М чотириста дев'яносто, який стоїть в тому тракторі, в тому тракторі, в тому тракторі, в тому тракторі всіх К М. Ну, трьохциліндрові триста вісімдесят п'ять, чотирьох чотириста дев'яносто. Тобто запчасть знайти буде через п'ять років, через десять років, як ви розумієте, не проблема. Тому що трактор розпространений. Обслужить, обслужить його, файно зробити, ви зможете, без питань. О, так само бортова передня. Ну, цей редуктор, тут можуть бути різні там форма, саме тіснення і так далі. Но фактично база, шестеренки, все воно взаємозаміняємо, все воно підходить. Тому навіть коли там скінчиться, у вас пройде гарантія, ви зможете без проблем трактор обслужити. Трактор високий, має хорошу проходимість, має хорошу ергономіку. Тут, бачите, під баком сантиметрів тридцять п'ять, чистий зазор, дорожній просвіт, то в сороковці, в двадцять четвірці. В п'ятдесятки, звісно, тут набагато цікавіше, тому що тут більші колесні диски, тут більше е, дорожній просвіт. Що ще принципово, е, звісно, вага. двадцять четвірка, сороковка, вони будуть йти майже в одну, е, в одну масу, тобто, тому що фактично ми бачимо, ходова часть все однакове. п'ятдесятка буде різнитись, п'ятдесятка буде важче, п'ятдесятка буде майже, майже тонна вісімсот, чиста суха вага. За рахунок мостів, за рахунок колесних дисків, за рахунок переднього мосту, за рахунок ходової частини, шасі, все, е, трактор буде важчий, і то, відповідно, вплине на роботу. Тому що тут ви вчепите більшу борону, тут потягне більшого плугу і так далі. Тобто п'ятдесятка такі вже, які можна, є запас потужності, щоб працювати на більших ділянках. двадцять четвірка, сороковка буде вам давати сороковка фору від двадцять четвірки тільки сугубо мотором. По вазі вони будуть майже однакові. Ну, так само історія по всіх інших брендах. <clears throat> Тому я от особисто п'ятдесятку, у мене люди розглядають.
п'ятдесятку скаута розглядають з е, Донфенгом чотириста четвертим і з Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири, тому що там, в принципі, у них фактично однакова вага. Всі інші йдуть тупо легші, кілограмів на двісті, на триста. За рахунок того, що всіх їх іде шасі з обичної двадцять четвірки, всіх сороковках. Так само любі, любімі візьму. А, так що, от, дивіться, є вибір по скаутах. Є вибір, з чого взяти. І двадцять чотири Т У. Ну і по комплектаціях я не буду багато балакати, розумієте, комплектації там, які має, е, скільки гідропар, чи є примусово, чи нема, то вже відповідно треба відталкуватись від того, чи треба воно вам для роботи. Понятно, скаут бере тим, що тут максимальна комплектація йде по всіх тракторах. Якщо двадцять четвірка, що сороковка, буде і реверс, і дводискове щеплення, і широка резина, і таке ергономічне робоче місце, примусове навісне буде всіх. Дві гідропари на прицеп, на навантажувач, на там, на що завгодно, буде всіх. Якщо вам то в сраку не треба, вибачте, мене берете чотириста четвертого кентавра чи двісті сорок четвертого, все. На тисячу там на плюс-мінус баксів економії, і буде вам той самий трактор, тільки без тих всіх наворотів. Ото сороковку, еску обичну. Вот. Яка буде йти там навіть до семи. Да, і нормально так до семи. А трактор скаут сороковка буде йти майже вісім. От, на то сугубо за ці всі функціонал ви платите. Якщо вам потрібно багато гідравліки, то і плаваючий розподільник трьохсекційний, е, примусова навіска, реверс, дводискове щеплення, ну всі ці примочки, тоді беріть ото скаута. Вот, в цьому випадку. Тому що трактора кожен беруть для своєї експлуатації, для своїх задач. І якийсь один трактор всім радить, то не є розумно, розумієте? То тільки ці бариги перекупи, <laughs> як ви любите казати, так роблять. Ну, мене ціль стоїть трохи інша, щоб людям трохи об'яснити, що воно з себе представляє. Тому, бачите, по скаутах вибір є. І двісті п'ятдесят четвертий, і п'ятсот четвертий, і сорокові. Ну, що можу сказати? Я зараз не буду заводити, бо холодно. Не хочу кататись. Ну, а, по комфорту, по управлінню трактор дуже хоро-, дуже хороший. А, зручний, маневрений, виворіт хороший кольос, а, гідропідсилювач, понятний, є, там окремі насоси, все воно файно грає. Тому майте собі на увазі, якщо хочете скаута, Пожалуйста, так само сороковка, п'ятдесятка має конфігурацію з кабінами. Вот, має чотириста четвертої кабіни буде дев'ять дев'ятсот, десь в районі десяти стоїть там. Вже ціни ці бігають. А п'ятсот четвертий там буде дванадцять сімсот, тринадцять чотириста, в залежності від чи є кондиціонер, чи нема. Така опція, як кондиціонер. Якщо вам треба, то ви берете з кондієм, якщо ні, берете обично. Вот, тому ото по скауту, в принципі, яку інформацію володів, а, розказав. А, майте в нагоді, коли обираєте техніку, що якщо вам каже людина, що та, проблем ніяких нема, все працює як часи, буде робити сто процентів і ну, взагалі, взагалі всі запчасті є, по сервісах звернень нуль, все працює. То я, знаєте, навіть не повірю, коли розказують таке про там якісь джинви, чи лово, чи донфенги. А про бюджетний сегмент скаут то самий наворочений з бюджетних тракторів. Типа Кентавр, там, Оріончик, того сегменту. То там взагалі басні такі, я не вірю. Вот. Но як техніка сама по собі стояща, да, стояща. Працювати, роботу робити буде? Буде. Питань нема. Файна п'ятдесятка в ліс буде. Висока, проходима і має вагу. Тому так, хлопці, звертайтеся, номер телефону є внизу, доставляємо безкоштовно по всій Україні. Передплат не беремо, розрахунки всі по місцю, по приїзду техніки. Ну і документи, понятно, сертифікати, все робимо, реєстрацію під ключ. Тому ніяких жодних ризиків, замовив, вам привезли, документи зробили, все файно. Звертайтеся.